Вітаю вас, малята! Щойно приходить сонячне тепле літо, відразу хочеться помандрувати на морське узбережжя, заглянути у підводний світ. Пропоную потрапити туди просто зараз. Заплющіть очі та рахуйте до трьох. Один, два, три. Розплющуйте очі. Навколо нас блакитне марево, а ми з вами бачимо різних мешканців підводного світу. Величаво пропливають морські черепахи. Подивіться, скільки різних яскравих рибок. Якого вони кольору? Так, морські рибки бувають різного забарвлення. Жовті, сині, червоні, смугасті, плямисті, сріблясті. Як гарно! Що це? Не кущі, не дерева, як ніби ліс під водою. Малята, це корали. А що це таке? Ви знаєте? Правильно, це водорості. Ними харчуються риби. Що за дивна конячка? Це морський коник. Морське дно вкрите камінням та мушлями. Барвистий, чарівний підводний світ. Малята, ми побачили морських мешканців, та нам вже час повертатися додому. Рахуємо до трьох. Один, два, три. Ось ми і вдома. Діти, вам сподобалось? А щоб спогади були разом з нами, зробимо власне міні-море у пляшці. Для роботи нам потрібно прозора пластикова пляшка, бажано з широкою горловиною, вода, лійка, гуашева синя фарба, пензлик, олія, мушлі, камінці, штучні водорості, корали, іграшкові рибки, черепашка, морський коник. Створюємо море. Зафарбовуємо воду невеликою кількістю фарби, щоб вода стала блакитною. Третину пляшки наповнюємо фарбованою водою. Для цього скористаємося лійкою, а дорослі допоможуть. Вкидаємо в пляшку морські камінці, Мушлі, штучні водорослі, корали, іграшкові рибки, морського коника та черепашку. Доливаємо олію, заповнивши нею до кінця пляшки. Міцно закручуємо кришечку.
А тепер можемо помилуватися морським прибоєм, нахиляючи пляшку то вправо, то вліво. Подивіться, малята, як завдяки олії хвильки плавно накочуються одна на одну, рибки пливуть за течією.
А якщо перевертати пляшку вгору вниз, з'являться великі бульбашки повітря.
Малята, вам сподобалось міні-море? Зробіть море в пляшці в себе вдома. Літо незабаром закінчиться, а спогади про море залишаться з вами назавжди. До зустрічі! До побачення!